Доброго дня, шановні друзі, місто Бар, Вінниччина, 11 січня 2025 року. Це перша наша відеотрансляція у 2025-му. Відбувається турнір в форматі 4 на 4, 6 команд Вінницької обласної СДЮШ, різні відділення. І дві з них зараз борються за перше місце. Турнір проходить за коловою системою, і саме цей матч буде вирішальним. Лідери зустрічаються дві команди Лариси Солобородько з Вінницького відділення «Вінницькі Соколята». На майданчику ближче до нас команда, якось вони там ну, вони поназивалися по-різному, це «Сніжинка» якась, а там «Соколята», по-моєму. Ну, неважливо. Це команда Лариси Солобородько, вона зараз там абсолютно нейтральна. Ось вони, бачите, там стоять. Ну і її команди борються за перше місце. Рахунок 3-3. Рахунок 3-3. На подачі Данило Лоянчич не подає, помиляється. Команди десь приблизно рівні за складом. Це майже всі збірники, члени збірної команди Вінниччини 2010 року народження. Зараз на подачі Ярослав Тепляков. Данило Лоянчич пробивав, пасує Володимир Остапенко і пробиває, забиває блокаутом Ярослав Тепляков. До речі, молодший на рік, 2011 року народження. Зараз на подачі. Рахунок 5-3. Ну, така силова проходить 6-3. А це за... Ну, матч з однієї партії складається. Я бачу, що вже 6-3. Це такий відрив команди, ця «Сніжинка» у складі Ярослав Тепляков, Дмитро Омельченко, Ілля Левчук, Володимир Остапенко. І другий поспіль ейс. Нікому брати тайм-аут. Це капітан команди має брати тайм-аут. А капітан там Ярослав Баліцький. Саме на нього зараз буде подача. Так, на нього. Він приймає. Не Приймає, але неякісно. І вже 8-3. 8-3. Розподавався Ярослав Тепляков. Але зараз в аут і туди прямо у вхідні ворота. 4-8. Олексій Пивовар. Представник Стрижавської територіальної громади, конкретно село Сосонка. Лоянчич, Левчук на прийомі, Остапенко знизу. Левчук. Тепляков забиває, розігрався Ярослав Тепляков у цьому матчі. Дивіться, як кажуть, у вогні Ярослав. Відоме волейбольне прізвище на Вінниччині. Подача Остапенко, це відоме футбольне прізвище, вже футбольно-волейбольне. Бо син так собі потихесеньку став бронзовим призером чемпіонату України. Колись розмовляв з батьком, відомий футболіст, воротар конкретний, і не тільки Вінницької Ниви, пам'ятаю його, як він ще грав його ігрову кар'єру. І тренер команди Вінницької Ниви. Зараз тренера, був і головним тренером. Ось зараз тут на прийом був Володимир Остапенко. Левчук заблокував Лоянчича. Пасує на Омельченка, Омельченко забиває. Теж з футбольної родини Дмитро Омельченко. Папа його, ну, досі виступає, грає в складі команди Яско Вінниця. Лоянич прийом. Баліцький атакує. Не точно. Рахунок 11-5. Нарешті береться тайм-аут, і Лариса Собродько вже допомагає саме тій команді, яка зараз. Ні, вона не допомагає, вони самі там зібралися. Болівальниці є, бачите, сьогодні. В цьому відділенні, в Барському відділенні Вінницької обласної СДЮШ дівчата займаються і вже приймають участь у змаганнях. Блокаут Данило Лоянчич.
Був колись Мучанкою, зараз Данило Лоянчич. 6-11. Прийом Остапенка. Пасує Мельченко. Тепляков. Не встигає Мельченко підстрахувати цей м'яч. 7-11. Левчук. Ось так зіграв Остапенко. Так можна грати. Левчук атакує і блокаутом забиває м'яч 12-7. Нарешті оця команда в чорному з характерним для чорного назвою «Сніжинка». Дмитро Мельченко на подачі. І що, подає? 13-7. Спорний м'яч дав Сергій Хомяк, суддя цього матчу. Місцевий вихованець. Данило Лоянчич, 8-12. Нагадаю, це практично матч за перше місце. Тепляков пасує. Не встигає Олексій Пивовар, найвищий волейболіст цього турніру. Не встигає на блок. Ну, тут 4 на 4, це такий формат. Тепляков. Лоянчич 13-8. Ні, там 14-8, так. Це розвал. 9-14. Олексій Пивовар. Левчук забиває. Колись був основним пасуючим цієї команди.
10-14. Ось вони, так би мовити, гострі кути формату 4х4. Треба встигати, бо на майданчику лише 4 волейболіста. Пивовар. Ну, вже 12-14. Соколята наздоганяють суперника. Хоча грати ще й грати багатенько. Тайм-аут Іллі Левчука за рахунку 14-13. Пивовар на подачі. Це не скидка. Ну, я нагадаю, що в цьому форматі за домовленістю заборонено скидувати м'ячі. Просто скидати. Це такий накатик прийшов, його важко назвати скидкою. 15-13. Левчук блокує Пивовара. Дещо примітивно зараз Льоша Пивовар зіграв. Напевно, десь не вистачає ще, знаєте, такого, щоб сконцентрований на м'ячі, які тобі пасують, але треба бачити і суперника. Знову блок Левчука. 17-13. Ось такий ось невеличкий скор-ран від оцієї чорної сніжинки. Володимир Остапенко.
І Омельченко було від блокаута. 18-14. Ну, ось так цей матч котиться до свого фінішу. Нагадаю, лише одна партія в матчі. І це вирішальний матч за перше місце. Ярослав Баліцький, якось він не дуже помітним в цьому матчі. 19-14, тайм-аут. Тайм-аут. Є тут такий тренажер, бачите, м'яч підвішений, ось там, де хлопці відпочивають, готуються до наступного матчу. Там висить такий на резинках, на тросах, на резинових м'яч, він використовується для тренувань. Підвісний такий м'яч. Ілля Левчук на подачі, 19-14. Не влучає майданчик, 15-19. І команда з назвою «Соколята» має шанс зараз наздогнати суперника в рахунку. І робить це. 16-19, мінус 3. Було мінус 5. 20-16. Дмитро Омельченко. Пивовар. Тепляков пасує. Остапенко забиває. Ні, це невдалий удар. 22-16. Ну, ось він. Фінішна пряма для «Сніжинки».
17-22. Помиляється Ярослав Тепляков. Чи не буде ця помилка вирішальна в матчі? 18-22. Мінус 4 для Соколят. Ні. Не вдається зіграти цей м'яч Дмитрові Омельченку. Рахунок 19-22. Мінус 3. М'яч у майданчику був. Сергій Хом'як це не побачив. Спальний м'яч, ну, цілком нормально в такій ситуації дати спальний м'яч. Данило Лоянчик, 19-22. Помиляється. Ну ось не те, що фінішна пряма, вже такі останні, як у легкій атлетиці на 100-метровці, клітинки вже пішли. Ярослав Тепляков. Там не блок, там, скоріш за все, Лоянчич пробив трос. І матчбол. Вирішальний м'яч всього турніра. Тепляков. Лоянчич. І блок Олексія Пивовара. 20-24. Матчбол зберігається. Олексій Пивовар на подачі.
Тепляков забиває Ярослав Тепляков, наймолодший на майданчику, забиває вирішальний м'яч 25-22. Перемагає «Сніжинка», команда, яка була в чорних футболках.